Добрий вечір, з вами KARMA GOLDMAN і нова рубрика від LifeInvader «Що обереш?». Я вам задаю питання, ви обираєте, окей?
Так, зрозуміло.
Поїхали. Бенефактор АВРТ чи Терза?
Терза.
Терза чи Діва?
Діва, звісно.
Діва чи Кулінан?
Діва.
Діва чи Болід?
Діва.
Діва чи Убермахт G07?
Діва.
Діва чи Оверфлот Гем?
Ви не повірите, ну діва.
Діва чи Енус Батур?
Та ні, тільки діва.
Діва чи Бенефактор GLE?
Мені здається, треба дві інші машини, ну тут діва.
Діва чи Убермахт S1000?
Діва.
Ну, тут 100% Діва, ваша карма сьогодні. Дякую за приділений час і за увагу. З вами KARMA GOLDMAN і нова рубрика від LifeInvader «Що обереш?». Я вам задаю питання, ви обираєте, окей?
Так.
Поїхали. Бенефактор АВРТ чи Терза?
Бенефактор АВРТ.
Бенефактор АВРТ чи Діва?
Бенефактор АВРТ.
Бенефактор АВРТ чи Кулінан?
Кулінан.
Кулінан чи Болід?
Кулінан.
Кулінан чи Убермахт G07?
Кулінан.
Кулінан чи Оверфлот Гем?
Оверфлот Гем.
Оверфлот Гем чи Енус Батур?
Оверфлот Гем.
Оверфлот Гем чи Бенефактор GLE?
Оверфлот Гем.
Оверфлот Гем чи Убермахт S1000?
С1000.
Супер! Ви сьогодні у нас, ваша карма Убермахт S1000. Дякую за приділений час і вашу увагу.
Немає за що.
У нас є рубрика «Що обереш?» Машини і аксесуари. Тобто я вам даю вибір між чим і чим, і в кінці щось переможе. Особисто для вас.
Ну, обираю роботу.
Ну що, поїхали. Таксист чи інкасатор?
Інкасатор.
Інкасатор чи листоноша?
Інкасатор.
Інкасатор чи кур'єр?
Хай буде кур'єр.
Кур'єр чи електрик?
Кур'єр.
Кур'єр чи каменяр?
Ну, по заробітку каменяр все-таки, наверное.
Каменяр чи рибак?
Каменяр.
Каменяр чи автомеханік?
Однозначно каменяр.
Каменяр чи лікар?
А от лікарем я не працював. Так що каменяр, да.
Тобто вибираємо каменяр. Каменяр чи працівник мерії?
У мерію це, напевно, цікаво, але я також там не бував.
Угу, зрозуміло. Тоді давайте спробуємо каменяр чи працівник ЛСПД.
Залишаємо каменяра.
Ага, каменяр чи перекуп?
О, каменяр.
Каменяр чи металошукач?
Та все, переміг каменяр.
Все, переміг каменяр.
<laughs>
Дякую за увагу і приділений час.